Вітаю, друзі! Програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе продовжує наш етер. Шкільний булінг – проблема, яка, на жаль, стосується багатьох українських дітей. Згідно з даними Міністерства освіти і науки, п'ятдесят три відсотки школярів коли-небудь стикалися з булінгом у школі, та лише половина з них наважилися розповісти про це батькам та вчителям. Чому діти знущаються один з одного? В чому коріння їхньої жорстокості? Як попередити булінг і допомогти дітям, які постраждали від психологічного чи фізичного насилля? Будемо сьогодні говорити з психологом Аллою Гусак. Пані Алло, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякую, що сьогодні прийшли. Власне, сьоме листопада – це такий всесвітній день боротьби проти булінгу саме у закладах освіти. Ось це слово «булінг», ми його чуємо останнім часом дуже часто і багато де чуємо. Якщо от почати з самого терміну, з визначення, що то таке насправді є цей булінг, які його ознаки?
Е, якщо говорити в контексті самого терміну, ознака найважливіше – це систематичність. Тому що дуже часто поняття булінг плутають з поняттям агресивних проявів. Вони можуть бути поодинокі. А булінг – це саме система, яка повторюється періодично. Ще однією ознакою булінгу є те, що там є три компоненти або три складових. Там обов'язково є агресор, обов'язково є жертва і обов'язково є спостерігачі. Тому що саме на це, на спостерігачів, розрахована дії агресора в більшості випадків. І, звичайно ж, це певні речі, які є наслідком булінгу. Тобто, якщо говорити про фізичний булінг, це ушкодження, це можуть бути втрачені речі або зламане майно. Тобто це вже якісь такі видимі додаткові ознаки, які можна поспостерігати.
Ну, булінг – це взагалі іноземне слово. Якщо от нашу мову, це що? Це цькування, це насилля, цькування, таке, мабуть, більш доречний.
Це цькування, так. Так. Ну, я, мені більше подобається, імпонує слово цькування, тому що воно ось якесь таке точкове. Цькування. Тобто в булінгу ж одна жертва. От саме таке цькування, яке е, точкове.
Угу. От як відрізнити ось цю межу, так? Що це вже булінг, ну, наприклад, на конкретному якомусь прикладі, може, ви теж його зможете навести, або ж це, ну, ще не назвеш це явище булінгом.
Е, Ну, на щастя, на щастя, з таким явним прикладом булінгу не стикалася, хоча і це є доволі важливою частиною моєї роботи. Але е, якщо для себе визначати психологічно певну межу, це е, тоді, коли вже є навмисне переслідування, тобто коли агресор вже е, не просто використовує момент, е, щоб е, сказати певну репліку, щоб поставити підножку або там будь-які дії, в залежності від виду булінгу, а він е, шукає, е, як е, зашкодити жертві. Тобто це вже йде сплановані такі направлені дії.
Згідно з дослідженнями, власне, результати якого я от, я от озвучила на початку програми, яке наводить Міністерство освіти і науки, у нас половина, так, українських школярів стикається, стикалися колись з булінгом. Чому, на вашу думку, от, на вашу думку як фахівця, так багато дітей от саме зустрічаються з булінгом саме у шкільному середовищі?
Ну, тому що шкільне середовище – це середовище існування дітей. Вони проводять саме у шкільному середовищі більшу поч- більшу частину е, свого часу. Ну, це, це логічно, так би мовити. А чому діти стають жертвами булінгу?
Угу.
Ну, це...
Ну, але, мабуть, тут ще якось пов'язано, можливо, з віковими особливостями теж. Ну, там, ми ж не говоримо про булінг, наприклад, в закладах вищої освіти. От саме от якось дуже таке поширене, це саме є шкільний булінг. Чи отут воно пов'язано з віковими особливостями?
Ну, е, найчастіше, найчастіше так, е, булінг, якщо говорити в вікових нормах, він припадає на період підліткового віку.
Підлітковий вік, як нам там, ми звикли говорити про те, що це складний період для...
Чому? Тому що це період становлення особистості. Дитина шукає себе, вона проявляє себе. І той, хто не навчився правильно комунікувати, той, хто не навчився правильно встановлювати відносини, він шукає е, легші, так би мовити, шляхи е, самоідентифікації, самореалізації. І це зазвичай е, дітям подобається, тому що це дуже легко, і це приносить е, такий позитивний, е, позитивні емоції і статус в колективі.
Угу. Власне, тут і причина ця криється, да? Чому, чому говорять, діти жорсткі і
Е, так, чому? Тому що діти жорстокі, тому що їх не навчили правильно будувати відносини. Зараз до, м, оцей момент будування комунікації батьки і діти, він доволі тонкий. І дуже часто ми стикаємося з тим, що діти не вміють е, навіть назвати те, що вони відчувають. А коли ти не можеш е, описати, що з тобою відбувається, ти злишся на кого? Злишся на себе. І куди ти виділяєш цю свою негативну енергію? Звичайно, на того, хто слабший.
Тобто причина цього, що дитина стає булером, так, яка цькує інших, тут таки
Це, це зазвичай криється в самій дитині. Це дитина з комплексами, це дитина, яка зазвичай жила в тих умовах, в яких право і правда досягалася силою. І в неї просто навіть і немає іншої моделі поведінки.
Угу. Роль батьків тут.
Теж вона є немаловажливою. Доволі часто агресорами стають діти, яких теж принижували батьки, яких, яким забороняли проявляти емоції, тобто показували свою, свою силу.
Угу.
І це все ж емоції не пропрацьовані, вони знаходять будь-які шляхи виходу. І доволі часто вони знаходять ці неправильні шляхи виходу.
Коли е, дитина е, стає жертвою булінгу, але вона про це не говорить. Вона не говорить про це не батькам, не розповідає, не розповідає вчителям, але вона, звичайно, вона страждає, вона мучиться. Батьки можуть якось самостійно ось визначити, що моя дитина стала жертвою булінгу.
Так, це найчастіше можна просто розпізнати поведінково. Якщо батьки уважні до своєї дитини, вони обов'язково е, помітять зміни в її е, поведінці. Тому що, ну, наприклад, зміни можуть бути в когнітивному характері. Дитина стає розсіяна, дитина стає е, забудькувата, вона е, сконцентрована на собі. Якщо говорити вже про емоційні прояви, е, вона стає більш агресивною, може ставати, більш імпульсивною, не обов'язково замкненою. Вона просто вже може давати таку захисну реакцію. Вона може часто просити залишити вдома, часто казати, що в неї болить голова, хоча це і, і направді, ну, направду може бути, тому що оці неперероблені емоції дуже часто у дітей формують такі психосоматичні прояви, як головокружіння, як тошнота. Тобто це може бути і справжніми ознаками, але часто це може бути просто небажанням йти в той колектив, де їй некомфортно.
Угу. Ось це е, мовчання, так, яке, власне, заважає дітям е, повідомляти своїх батьків або ж вчителів про випадку булінгу, якщо їм довелося е, з цим стикнутися. Це що така м, невироблена навичка скаржитися.
Е, ось, напевно, це основна причина, тому що чому діти не говорять про булінг? Вони вважають це ознакою слабкості, так? Бо я поскаржився, що я не можу з чимось впоратись. Але ж е, основною причиною, якою агресори вибирають собі жертву, це те, що вони добре знають, що їм і нема кому поскаржитись, і вони не поскаржаться. Тому що дуже часто жертви, е, жертвами серед дітей є ті, в яких немає емоційного контакту з батьками. Неблагополучні, або де батьки надто зайняті роботою. У дитини є матеріальні задоволені, матеріальні потреби, і, і це поки що достатньо. Або навпаки, до дитини є певні такі завишені вимоги, і дитині просто соромно поскаржитися, щоб е, не розчарувати в собі батьків. Тобто, ну, от вона така розумниця, а от з такою звичайною проблемою вона не впоралась. Або навпаки, діти просто бояться розчарувати батьків і створити їм проблему.
Угу. А що би ви тут сказали батькам в контексті цього?
Розмовляти. Розмовляти. Не влаштовувати, знаєте, таку, давайте, сьогодні у нас буде довірча розмова. Так ніколи не працює. Тому що довірливі відносини, вони формуються в дрібницях, в, в побуті, в спільній роботі, якої дуже мало чомусь зараз є між батьками і дітьми. Тому е, ті батьки, які багато часу проводять з дітьми, які знають їхні, добре їхню поведінку, вони обов'язково розпізнають, що щось не так, щось змінилося в цій поведінці.
Угу. Пані Алло, ви працюєте психологом у школі номер чотирнадцять, моніторите психологічний клімат у своєму навчальному закладі.
Так.
Який він у вас?
Ну, <laughs> знаєте, коли питання, що таке булінг і ціла антибулінгова програма, то мені здається, що психолог це, він так, він важливий, але робота психолога і робота адміністрації залежить від того, яку стратегію школа вибрала. Якщо говорити отак в контексті школи, вона має мати свою кінцеву мету. Наприклад, наш колектив і всі учасники освітнього процесу, вони вибрали стратегію таку, що наша школа має бути справді безпечна, щоб діти почували себе там комфортно. І для цього є дуже багато різних напрямків, як забезпечити цей комфорт. І оця антибулінгова програма, вона теж є немало важливою. І якщо говорити про те, який у нас клімат, то передумовою створення цього клімату в нас, ми вибрали для себе, знаєте, таку теорію розбитих вікон.
Угу.
Якщо в одному будинку розбите вікно і його не замінити, то через місяць там буде багато розбитих вікон.
І ми вирішили в процесі ось таких негативних явищ працювати за цією системою. Не боятися про це говорити, присікати навіть найменші прояви. От, наприклад, коли вчитель веде урок, так, і дуже часто діти там е, переходять на, можуть сказати комусь якусь репліку, це обов'язково має бути присічено, незважаючи на те, наскільки важлива тема уроку. Тому що не присічений в певний момент оце зауваження, оця злісна репліка, вона потім може е, потягнути набагато більші проблеми, ніж навчання.
Угу. В вашій практиці до вас приходили учні, до вас зверталися, можливо, батьки чи навіть вчителі з тими випадками, що е, вбачали в діях когось і саме от е, дії цькування?
Е, на щастя, на щастя, не зверталися е, в тих випадках, коли ви маєте на увазі саме цькування в такому глобальному контексті булінгу. Дуже часто бували такі е, звертання до адміністрації, яка переадресовувала потім розбір цієї ситуації, звичайно ж, до мене. Але е, при розборі ситуації ми доходили до висновку, що це не є булінг, що це певні разові агресивні сутички або невирішені конфлікти між дітьми, які, знаєте, переросли в стан вже такої холодної війни, і ось вони тягнуться. Тобто це не був, це не був булінг, це був або невирішений конфлікт, який затягнувся, або просто прояви агресії зі сторони дітей.
Угу. Угу. Пані Алло, сьогодні у нас, навіть можна сказати, в тренді, це модно, це сучасно, взагалі ходити до психолога. Якщо в тебе є якась певна проблема, тебе щось хвилює, це вже зовсім по-іншому сприймається, аніж то було колись давно раніше. Як часто і чи часто до вас сьогодні приходять от школярі, так, учні вашої школи з якимись питаннями, з якимись проблемами, поговорити про наболіле?
Так, з позиції свого досвіду, коли тільки прийшла на роботу, теж стикнулася з тим стереотипом, хто такий психолог. І в перші роки роботи доволі активно працювала над тим, що психолог – це не той, ким лякають у школі, а той, до кого справді можна звернутися за допомогою. Ну, наразі я хочу сказати, що якщо говорити про психолога саме в закладі освіти, так, то багато що залежить саме від особистості самого психолога. Як він подає свою роботу, як він налаштовує дітей на свою особистість. Тобто Це все залежить від самої людини.
Угу.
А звертаються, так, звертаються.
Приходять на такі от довірливі розмови.
Так, так, приходять. Дуже тішуся з цього.
Повертаючись до, повертаючись до е, нашої сьогоднішньої теми, яку порушуємо, це тему булінгу, взагалі, як правильно е, на це реагувати, ось на це явище, і як правильно реагувати батькам, коли таки дитина е, прийшла і сказала, ось мене ображають, мене цькують, це явно є ознаки цього булінгу, які, як мають тут, в цій ситуації, діяти батьки? Це просто має бути розмова з дитиною, це твоя вина, ти маєш змінити свою поведінку і тебе не буде зачіпати. Треба йти до директора, треба йти до психолога, до цього навчального закладу і розбиратися, що ж це такий там Петро Петренко так себе поводить і таке робить.
Так, от якраз ви навели ці приклади, які найчастіше з досвіду, зі спілкування з колегами використовують батьки. Чому? Тому що вони найчастіше пускають ситуацію е, в своє русло. Тобто, ну, в тебе там є свої проблеми, я ж, подивися, якось навчився з цим боротися, ти теж маєш з цим впоратися. І тим самим вони роблять грубу помилку в тому, що вони додатково заважають дітям розкритися. Чому? Тому що якби вони могли справитися з цією ситуацією, вони би з нею впорались, так? От, тобто дитина вже апріорі не скаже нічого, тому що її батько додатково констатував той факт, що ти вже мав вирішити оце все, чому ти, чому ти до сих пір цього не зробив. А найперше, це має бути довірча бесіда. Це е, має бути правильна роль батьків. Не керівника, не дорослого, а роль батька. Хто такий батько? Це той, хто підтримує в будь-якому моменті і е, якому дитина може завжди довіритися. Тобто навіть фрази, які в розмові з дітьми батьки повинні використовувати, вони мають налаштувати дитину на те, що вона правильно зробила, що розповіла. Тобто навіть будь-яка фраза «дякую, що ти поділився з цим». Я, от, я, наприклад, не знаю, чи я би в своєму віці е, так розповів це батькам. Це вже дитину налаштовує на те, що о, це я правильно зробив, дорослий мене е, підтримає. Е, потім важливо дитині дати зрозуміти, що якщо її булять, це не дитина винна. І це мають саме батьки налаштувати її, тому що, ну, найчастіше жертви булінгу – це діти з заниженою самооцінкою. Так? Тут треба батькам дитині показати, що вона не одна така, і жертвою булінгу будь-коли, в будь-який момент може стати е, будь-хто. Тобто дитину треба налаштувати на те, що в цій ситуації може опинитися кожен. Це не ти інакший. Ну, це просто от зараз чимось твоя інакшість або твоє реагування на твою інакшість когось зачепило. І, ну, останній контекст – це те, що я дорослий, я допоможу тобі впоратися з цією ситуацією, розкажи, як це було, і ми підемо, будемо це все вирішувати. Але це ніяк не з криком, ніяк не з істериками, ніяк не з претензіями. Тому що дуже часто і діти можуть не розповідати батькам про булінг через те, що їхні батьки надто імпульсивно це зроблять і можуть їм завдати ще додаткових неприємностей.
Угу. Якщо така ситуація трапилась, так, поговорила з дитиною, йдеш безпосередньо до класного керівника і порушуєш це питання, а не починаєш, умовно кажучи, з цією е, матусею чи з тим татом в вайбері, ось цей в чаті, е, сваритися і починати.
Так, ні, ні в якому разі, ні в якому разі, тому що це, це перейде на особистості і, і нічого доброго з цього не буде. Найкраще підійти до класного керівника, це, ну, це та людина, яка найбільше часу проводить з дітьми, і від нього можна дуже багато інформації дізнатися про те, як дитина себе поводить, що класний керівник теж помітив. Хоча неодноразово бувають такі випадки, що класний керівник першим навіть інформує батьків про те, що от як дитина себе поводить вдома, тому що от в школі я помічаю, що щось не так.
Угу. Усі найстрашніші речі, які відбуваються е, у нашому житті, відбуваються за нашою мовчазною згодою. І булінг – це, як ви казали, це завжди ситуація трьох. Бо є жертва, є кривдник і є ось ці спостерігачі. Е, що робити дитині, яка стала е, свідком булінгу, е, як навчити її правильно реагувати, тому що тут ти хочеш захистити ту людину, хто став жертвою, а з іншого боку, ну, таке слово, знаєте, як стукач, не хочу.
Ти боїшся стати. Так. Ти боїшся стати наступним. І ось коли ви запитували про психологічний мікроклімат нашої школи, важливо виробити ось таку спільну тенденцію у вихованні дітей до нульової терпимості щодо булінгу. Що це означає? Це колективна відповідальність і це нетерпимість до того, що я не згоден з тим, що навколо мене відбувається. Тому що сьогодні ця дитина, а завтра мої карі очі стануть комусь на заваді, і цією жертвою буду я. Оце поняття нульової нетерпимості до булінгу, воно дає дітям зрозуміти, що вони вже на стороні жертви, вони не є на стороні агресора.
Угу.
Я сказала свою позицію, мені це не подобається, тому що я не хочу саме бути наступним. А агресор на що сподівається? На те, що жертва одна і у неї нема кола підтримки. Тому він завжди вибирає таких людей, які не мають багато друзів і які не вміють налагоджувати комунікацію. Або взагалі вибирають метод булінгу, такий як соціальний булінг, для того, щоб ізолювати цю дитину, відкидаючи всіх друзів.
Угу. Я дякую вам за цю розмову. Буквально тридцять секунд наостанок ваше звернення до, до батьків, до вчителів, до дітей, усіх, хто сьогодні нас дивиться.
Перш за все, хочу звернутися все-таки до дітей. До дітей, тому що з ними я найбільше працюю. Не бійтесь бути собою. До батьків більше спілкуйтесь з дітьми. Проводьте з дітьми не час кількісний, а час якісний. Інколи навіть п'ять хвилин, проведених якісно, вартує більше, ніж цілий вечір, дивлячись телевізор. І до вчителів будьте спостережливими, тому що це наші діти.
Угу. Я дякую вам, психолог Алла Гусак. Сьогодні була гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе і до зустрічі.